Привіт! З вами сьогодні знову я, Даринка Попко. І сьогодні ми зануримося у глибини нічного міста, а саме дослідимо ліхтарі. Ми не будемо просто дивитися, як вони мерехтять, а дізнаємося про їхню історію. Не гаймо ні секунди. Починаймо!
Історія міського освітлення почалась ще за часів стародавнього Єгипту і Риму. Факели на вулицях, невеликі запалювальні жарини в бронзових чашах, але безпечними їх назвати складно – дим, жар і небезпека пожежі.
Наша перша зупинка – Париж, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Це був час правління Людовіка чотирнадцятого. Тоді і вперше з'явилися фенери на масляній основі. Кожен вечір спеціальні ліхтарники обходили вулиці з довгими жердинами, запалюючи ці пристрої. Так ніч перетворювалася на легенький сутінок.
Саме слово «ліхтар» походить від грецького «люхнос». Це означає світильник. У суміші оливкової олії і воску палаючий фитиль дав м'яке жовтувате світло, але подих вітру і вам доводилося бігти за свічником на допомогу.
А тепер переміщаємося у Лондон в середину дев'ятнадцятого століття. Тоді і вперше з'явилися газові лампи. Це стало справжньою революцією, адже вони були практичніші та й горіли довше. Перший ліхтар запалили на Брод-стріт. Це був справжній прорив. І вже через декілька тижнів Лондон сяяв як зірка над Темзою.
тисяча дев'ятсотий рік. Нью-Йорк. Газ відходить на задній план. З'являється електрика. Центральна електростанція на Мангеттені дала напругу для першого електричного ліхтаря, а незабаром вулиці виблискували яскравими дуговими лампами і світильниками Едісона.
Лампи розв'язали руки дизайнерам. Бра, абажури, лампи, люстри. Вони тепер є елементами дизайну. Завдяки їм ніч перестала бути місцем для побоювання, а тепер стала часом для прогулянок.
Тепер у містах встановлюють сучасні лед-ліхтарі з регулювальною яскравістю. Вони економлять енергію, мінімізують світлове забруднення і можуть змінювати колір, хоч рожевий, хоч блакитний, аби підкреслити святковий настрій.
Ліхтарі – це портали між минулим і теперішнім, від звичайних факелів з вогнем до чудових люстр у твоїй кімнаті. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!